В Росії представлені щонайменше чотири китайські банки, щонайменше, оскільки немає можливості юридично підтвердити входження в капітал банків Р Ф через російських фізичних та або юридичних осіб. Отже, в Р Ф протягом різного часу працюють доньки чотирьох банків Китаю: I C B C Bank, Bank of China, China Construction Bank, China Сільськохозяйственний банк. Розгалуженої мережі ці банки не мають, їх головні офіси розташовані в Москві, філія I C B C у Санкт-Петербурзі, філії Bank of China у Владивостоку та Хабаровську, China Construction Bank та China Сільхозбанк філії не створили. Банки діють у формі товариств з обмеженою відповідальністю або непублічних акціонерних товариств, акції яких вільно на ринку не продаються. Отже, доньки китайських банків користуються правом публікувати мінімум звітності для загального ознайомлення. Засновники російських банків з китайським капіталом входять у топ п'ять банків Китаю та у топ десять рейтингу Forbes від січня цього року найбільших банків світу за ринковою капіталізацією. Материнська структура I C B C Bank Industrial and Commercial Bank of China, на його найбільші акціонери – Державний інвестиційний фонд Китаю, Міністерство фінансів К Н Р, Гонконгський фінансовий холдинг та державна структура Національна рада фонду соціального страхування. Материнська структура Bank of China, Bank of China Limited, кінцевий бенефіціар Китайська Народна Республіка в особі Міністерства фінансів К Н Р. Материнська структура China Construction, China Construction Bank, єдиним кінцевим бенефіціаром якої також є Китайська Народна Республіка в особі Міністерства фінансів К Н Р. Материнська структура China Сільхозбанк, Agricultural Bank of China, його найбільші акціонери – Державний інвестиційний фонд Китаю, Міністерство фінансів К Н Р безпосередньо та через державну структуру С С Ф та Гонконгський фінансовий холдинг. I C B C Bank – середній за розміром активів фінансовий інститут. Стратегія банку є частиною загальної стратегії розвитку групи I C B C на території Р Ф, забезпечує умови для розширення клієнтської бази материнської організації в Росії, побудови відносин з контрагентами, оцінки ризиків, ринкової ситуації і подібне. При цьому група I C B C може здійснювати кредитні операції із клієнтами на території Р Ф безпосередньо.
Є опорною розрахунковою кредитною організацією в Росії для китайського бізнесу, ряду інституціональних клієнтів, спільних підприємств і транснаціональних корпорацій. Спеціалізується на наданні корпоративних банківських послуг великим місцевим і китайським компаніям, що працюють у Росії, на кореспондентському обслуговуванні російських комерційних банків, операціях з іноземною валютою і банкнотних угодах. Клієнтська база складається з невеликого числа великих корпоративних позичальників. Має стійке положення на ринку міжнародних розрахунків при невисоких позиціях в основних сегментах традиційного банківського бізнесу. Розміщує клієнтські кошти виключно у ліквідні активи, вимоги до Банку Росії та банків з високими рейтингами кредитоспроможності. Розрахункова специфіка діяльності обумовлює низьку концентрацію на об'єктах великого кредитного ризику. Якість активів висока, основна частина активів представлена вимогами до Банку Росії та інших кредитних організацій з рейтингами кредитоспроможності на рівні A A і вище. Bank of China – один з ключових фінансових інститутів, що спеціалізується на зовнішньоекономічній діяльності, активно сприяє розвитку економічних відносин між Росією і Китаєм, надаючи кореспондентські послуги значному числу російських банків і платіжні великому бізнесу обох країн. Для Bank of China характерна виражена спеціалізація на розрахункових операціях. Він є розрахунковою кредитною організацією для китайського бізнесу, державних структур і великих російських компаній, багато з яких обслуговує більше двадцяти років. Спеціалізується також на операціях з іноземною валютою, на кореспондентському обслуговуванні російських комерційних банків з розрахунків у юанях, є маркетмейкером ринку юаня і постачальником готівкового юаня в Р Ф. Демонструє стабільно високі показники рентабельності. Прибуток підтримується значним обсягом доходів від операцій з іноземною валютою. З початку двадцять другого року значно наростив клієнтську базу за рахунок збільшення числа корпоративних клієнтів, а також нарощування російськими банками залишків на кореспондентських рахунках Лоро. Має невеликий корпоративний кредитний портфель, поміщає вільну ліквідність у міжбанківські кредити Банку Росії, розміщує депозити в юанях всередині структури Bank of China. China Construction Bank – середній за розміром активів фінансовий інститут. Стратегія банку є частиною загальної стратегії розвитку групи China Construction Bank на території Росії. Материнська структура здійснює повний акціонерний і операційний контроль над банком, визначає процедури і стандарти корпоративного управління ризиками, що застосовуються банком з урахуванням російського законодавства. Спеціалізується на наданні корпоративних банківських послуг великим місцевим і китайським компаніям, що працюють у Росії.
Будуючи відносини з контрагентами, забезпечує умови для розширення клієнтської бази материнської структури в Р Ф, оцінки ризиків ринкової ситуації тощо. При цьому група може здійснювати кредитні операції з клієнтами на території Р Ф напряму. Значна частина бізнесу представлена міжбанківським кредитуванням фінансових інститутів. Процентні надходження від цих операцій є одним з джерел операційного доходу. Займає значну частку в міжнародних розрахунках Р Ф і одночасно має слабкі позиції в інших сегментах банківського бізнесу. Консервативна кредитна політика раніше передбачала синдиковане кредитування стратегічних підприємств Р Ф і галузевих лідерів, але з двадцять другого року відповідний напрямок не є пріоритетним. Кредитний портфель складається з незначної кількості великих корпоративних позичальників. З двадцять другого року відбулося значне розширення клієнтської бази за рахунок збільшення числа корпоративних клієнтів на розрахунково-касовому обслуговуванні. Портфель цінних паперів незначний за розміром і складається з державних облігацій Р Ф. China Сільхозбанк спеціалізується на кредитуванні корпоративних клієнтів, фінансування оборотного капіталу, касових розривів, імпортне та експортне фінансування, організація синдикованих кредитів тощо. Наданні послуг у сфері торговельного фінансування, конверсійних операціях, розрахунковому обслуговуванні. Кредитний портфель банку має незначну питому вагу в активах, при цьому концентрація на найбільших групах позичальників є високою. Значний обсяг ліквідних та високоліквідних активів. Близько половини активів припадає на вимоги до Банку Росії. Кредитна якість портфелю цінних паперів є високою. Банк публікує мінімум інформації щодо своєї діяльності і є доволі закритим навіть у порівнянні з іншими російськими доньками китайських банків. Нагадаємо, що наразі провідні міжнародні компанії російські банки не рейтингують. Останні мають змогу отримати рейтинги виключно російських агенцій за національною рейтинговою шкалою. Вона включає категорії від A – високий рівень до D – рівень дефолту. Рейтинг трипл A означає найвищий рівень кредитоспроможності, фінансової надійності, фінансової стійкості у порівнянні з іншими об'єктами рейтингу Р Ф. Чутливість об'єкта рейтингу до негативних сценаріїв зміни операційного середовища в Р Ф оцінюється як вкрай низька. Рейтинг A A та A A плюс означає високий рівень кредитоспроможності, фінансової надійності, фінансової стійкості у порівнянні з іншими об'єктами рейтингу Р Ф. Чутливість до негативних сценаріїв зміни операційного середовища в Р Ф оцінюється як незначна.
Отже, доньки китайських банків мають високі кредитні рейтинги, усі в категорії А зі стабільним прогнозом. Станом на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року в Р Ф мали ліцензії триста двадцять один банк. На підставі даних Центробанку Р Ф ми зробили ренкінг діючих російських банків за залишком власних коштів за методикою Базель три на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранжували за зменшенням від максимального до мінімального показника. Банки з китайським капіталом посіли в нього місця в інтервалі з двадцять восьмого до дев'яносто шостого. Для порівняння розмір капіталу топ три ренкінгу банків з федеральною участю. Протягом останніх десяти місяців російські доньки китайських банків збільшили власний капітал ай сі бі сі на тридцять чотири відсотки, Bank of China на тридцять чотири відсотки, China Construction на шістнадцять відсотків, China Сільхоз на десять відсотків. Ми також ранжували російські банки за нормативом достатності власних коштів капіталу ен один нуль станом на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Банки з китайським капіталом посіли місця в інтервалі з двадцять шостого до сто сімдесят сьомого. Нагадаємо, що норматив ен один нуль – основний норматив, якого мають дотримуватися всі кредитні організації. Це один з найважливіших показників надійності банку. Характеризує здатність банку нівелювати можливі фінансові втрати за власний рахунок без шкоди для своїх клієнтів. У загальному вигляді це співвідношення власних коштів і активів банку, скоригованих певним чином, з урахуванням резервів на можливі втрати, кредитного, ринкового, операційного ризиків та деяких інших показників. Для порівняння топ три за показником ен один нуль. Донька французької фінансової групи Natixis та два приватні російські банки. Дочірні структури китайських банків стабільно підтримують високі показники достатності капіталу. Фінансові результати протягом останніх років в усіх банків також є позитивними, за виключенням певного просідання China Сільхозбанку за підсумками дві тисячі двадцять першого року. Співвідношення процентних та операційних доходів залежить від політики фінансово-кредитної установи. Російські доньки китайських банків демонструють низьку схильність до ризику, помітна питома вага процентних доходів лише у China Сільхозбанк. Для порівняння приклад російських банків, приватних з федеральною участю, з іноземним капіталом. Блакитні часточки – процентні доходи, помаранчеві – операційні.
Отже, російські доньки китайських банків спеціалізуються переважно на наданні банківських послуг російським і китайським компаніям, що працюють в Р Ф, і на конверсійних операціях. Для них характерний значний запас капіталу, показники достатності вище регуляторних мінімумів та низька схильність до ризику. Кредитні портфелі мають невелику питому вагу в активах банків і включають кредити великим компаніям по проєктах, в яких зацікавлені бенефіціари материнських структур.